Виконуємо номер вісімсот тридцять три із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи ділиться число різниця кубів чисел сто п'ятнадцять і п'ятнадцять на сто? Приступаємо до виконання. Використаємо формулу різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Неповний квадрат ми обчислювати не будемо. сто п'ятнадцять відняти п'ятнадцять отримаємо сто. Якщо один із множників у нас число сто, то наш добуток ділиться на сто. Один із множників число сто, тоді добуток ділиться на сто. Номер вісімсот тридцять три із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.